Колись у давні часи був правитель, якому належала суша та море. Одного дня він сидів та міркував: для того, щоб з одного місця перебратися в інше чи вийти на якусь прогулянку подивитися цікаві міста, є слон, верблюд, віслюк. А що можна спорудити, щоб якось морем переміщатися? Саме ця думка виснажувала його. Та так нічого розумного правитель і не зміг придумати. Врешті-решт вирішив зібрати всіх мудреців. Усі придворні мудреці прийшли та висловлювали свої думки. Вони годинами радилися між собою, але так і не змогли уявити, що можна вигадати таке, щоб не тонула в море. Аж ось цей правитель згадав, в його володінні живе мудрий старець, який розуміє мову тварин. Запросив його до себе і став пояснювати.
Я зібрав усіх мудреців, щоб допомогли мені винайти спосіб рухатися по морю, але з цього нічого не вийшло. Тому прошу тебе зібрати представників усіх видів тварин для того, щоб знайти рішення.
Мудрий старець так і зробив, як наказав хан. Леви, тигри, слони, страуси, лебеді, а також інші звірі і птахи почали збиратися. Але із цього зібрання нічого не вирішило. Ніхто не зміг внести якусь розумну пропозицію. Коли всі почали розходитися, то їжак тільки-но дійшов, усі тварини почали сміятися.
Цікаво, навіщо з'явився цей клубок колючок? Складне завдання всі разом не можемо розв'язати. Невже дурному їжаку це під силу?
Говорили вони між собою. А їжак навіть не встиг привітатися, як, бурмочучи щось, повернув назад до виходу.
Начебто він щось пробубнів.
І пішов услід за їжачком. А тот повторював.
Кухка, кухка.
Ох ти голова! Ви знаєте, наскільки цей їжак розумний? Він вчений, навіть мені на думку таке не спадало. Настільки він глибоко думає, їжак розкрив секрет, який нам допоможе. Ви почали над ним глузувати, а він, образившись, пішов і приказував: «Кухка, кухка», мовою їжака це курка. Ось так він мав на увазі, що курка, якщо її кинути у воду, не потоне, голову триматиме над водою. А чому? Бо в неї особлива будова тулуба. Гуси, качки, всі, хто може плавати у воді, у них теж подібна будова. Вони пласкі знизу, а ще мають особливі лапи з перетинками, весла. Ось що нам теж потрібно щось подібне спорудити, схожі на наші вози, тільки з веслами. Ці споруди і спустимо на море.
Кажуть, що ось так половина йде на перший віз, який переміщався по морю. Потім його стали називати човен, корабель.